Ми чітко знаємо, що від ракетних обстрілів Нафтогаз, Укргазвидобування втратив на рік, за рік двадцять п'ятий, два мільярди кубів. Це така, ну, є цифра, вона всім відома. Втратив не тільки в моменті, на той момент, взагалі недовидобуток, розумієте? Тобто недовидобуток, mm-hmm. бо вони не відновилися повністю, але відсотків на дев'яносто відновилися після цих ударів. Тобто два мільярда мінус в балансі. Але вам же треба п'ять і чотири. Тобто де три з половиною ще? Три з половиною мільярди – це дірка кубів, це взагалі миші з'їли чи хто? Куди вони ділися? І де гроші за це? Розумієте? Він же гроші зараз не сам, він і сам, пардон, ну, бігає ну, по всіх банках, це нормально, це робота його, да? І випрошує ці гроші разом з урядом. Там кредити під державні гарантії, там кредити напряму, там хтось гранти, вони збирають, там сто мільйонів далі грантів, там ще допомогли уряди і так далі і тому подібне. От така фінансова ситуація в Нафтогазі, вона вкрай важлива саме для зими. Бо всі розуміють, ключовий е, фактор ризику на зиму, безумовно, перший – це потенційні ракетні дронові атаки, ворог, це ми окремо можемо вам поговорити. Друге – це наявність газу в сховищі. Бо на це зав'язана теплокомуненерго, населення і енергетика значною мірою. Бо у нас генеруючі потужності на газу високоманеврові, і вони нам вкрай